Всім добрий вечір. Сьогодні у нас уже третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Спали ми сьогодні спокійно. Я не чула нічого. Буває таке, що просто вже не успіваєш услідити. Але якщо в нашому районі гучно, ми це чуємо. Пару днів у нас такі були трошечки, дали нам передохнути. Вчора я займалася обробкою рослин від шкідників. Від шкідників всі рослинки обробляла, я все покажу, приложу. Сьогодні нічого не знімала, займалася уборкою вдома, вбирала. Ксюшки сьогодні після навчання у нас трошечки було часу, вона пообідала, потім я її відвела на малювання та гімнастику. Скоро треба буде її забирати. Дівчатка зі мною. Франічка закрита, зараз випущу я Франічку. От так виглядає після обробки трояндочки. Ну, вони недовго, вони скоро будуть свої листочки скидати, бо після обробки вони стоять недовго. Але я вже повинна була обробити. Бачите, такі як білі п'ятна, ну воно таке з білим відтінком було такий засіб. Давно я вже збиралася і наконець-то <laughs> вже обробила свої рослиночки. Бо стільки у нас комашок, я не знаю, як у ваших областях, у нас тут стільки комашок, мені вже їх просто шкода стало. Через двадцять днів іще треба буде обробити, ще разочок буде повторити. Оця розочка хотіла їй показати. Я теж її обробила, тому у неї такий відтіночок, трошки як біленькі п'ятна. І дивіться, які вже листочки великі. А ті дві рози, які я садила, я три ж купляла в агромаркеті, там немає листочків, там нічого якось не змінилося. Ця з самого початку була з бруньочками, з бруньками, і вона вже випустила ось такі листочки. Ось я зразу бачила, і корінці тут були такі, знаєте, багато було корінчиків. Густі були корінчики. Зараз покажу і ті дві розочки. Ці трояндочки якось і не змінились. Немає тут ні брунь, ні бруньочків, немає, ні корінь, нічого немає, ні листочків. Я не знаю, чи приживуться вони, чи ні. Спочатку було видно, що та була гарна, якщо там даже відрізнялися вони, в корінцях відрізнялися. То що я можу сказати, що одна розочка, бачите, як вона проживається, добре себе почуває. А ці дві, отут я взагалі бачу, як почерніли. Он, дивіться, дивіться, як воно почерніли.
І стовбурчиком. Тобто ця якось мені не дуже подобається, що воно буде, побачимо. Приживеться, не приживеться. Тут корінець був зразу якийсь, мені не подобався. Доброго ранку всім! Сьогодні у нас уже друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я нічого не чула вночі, слава Богу, виспались. Як це не дивно, да? Ми можемо висипатися, якщо нам дають, а можемо не висипатися. День у нас почався, слава Богу, онлайн закінчилося сьогодні заняття у Ксюшечки. І зараз я буду кормити наших цуциків. У них кашка. Я розказувала, якщо подливка якась остається, ми все їм даємо. Бульнаборчики, кашка, салат, якщо теж якийсь остається, ми все теж додаємо. І вони коштують не тільки кашу бульнабори, а й фрукт, ну, і фрукти, і овочі. Вони теж дуже люблять. Особливо моркву Ксенічка любить і бурячок теж вона дуже ласує. І будемо зараз їх годувати. Вони вже не, не, не можуть дочекатися. А Франічка, дивіться, Франюсь, Франюся, ну зараз будемо, йдемо, пошли. Зараз вже будемо тобі давати їсточки. Ось. От такі дівчата, вони теж сьогодні спали спокійно. Я вже показувала. Зараз я покажу, що вчора наробила, що вчора наробила моя Рубі. Ось я постирала це все, в ма-, постирала в машинці. Те, що вона матрасик свій, бачите, розірвала, добре постирала. Оце одіяльця, у них такі одіялочки, я стираю завжди. Потім машинку стиральну хорошо промиваю чистящими средством і вистирую в холостую, вистирую теж із білизною, з білизною. І ось матрасик, який вона порвала, з другої сторони вона там розірвала. Я, це, це Рубі. <laughs> Вона буває їсть траву, потім от це так каркає, як воронка. Да, Рубіш? І, і що я, бачите, вона наїсться трави, ось, чи вона так желудок собі там чистить, шлуночок. І отак от це робить. А он сусідні собачки, бачу вже тінь. Будуть зараз гавкати. Здороваться, дивіться, як вони здороваються з собачками сусідніми. Там теж три овчарочки. Отак от. Доброе утро, добрий ранок. Сеня здоровається. Девочки, кушать сейчас будем. Да? Давай, будемо снідати. Бо ще наші дівчатки не снідали. Вони вже дуже-дуже не дождуться. Мама скаже, давай же вона корми.
Рубі, Рубі тут. Давай, Рубі тут кушай. Сенечка, пошли. Сеня, давай. Сенечка. Давай, ти будеш отут їсти. Давай. Тебе в тіньочок, в тіньочок. Так, приємного тобі. Приємного тобі. Все, дівчатка всі куштують. Вони вранці вже снідали. Я варила вим'я, на кусочки різала, і вони дуже <laughs> хотіли їсти. Я їм кормила без каші, так скажем, так їх трошечки погодувала. А зараз у них вже основательно вони їдять. І на вечір у нас ще кашка остається. Чудова прогулянка у нас з Ксюшею. Ми були в Аврорі, пройшлись по магазинчику. Саме головне, книжку купили дуже цікаву. Купили подушки, потім роз... розкажу, для чого я купила ці подушки. Да, Ксюха? Ксюхі купили таку рожеву конячку класну. Теж покажемо. Всіх вітаю, дорогі друзі. У нас сьогодні продовжується друге жовтня.
Помоги, мама.
З Ксюшечкою прийшли додому, і зараз я покажу, що ми купили. Ксюшка балується.
Я не на маме сижу.
Такий чудовий день сьогодні.
Я сижу на маме.
Коли така погода, просто, просто я люблю осінь. <laughs> Отаку чудову книжечку ми купили. Леся Пронь. Зараз я покажу. Класна книжечка. Бачите, віршики тут. Ось такі віршики. І не тільки вітер і тиша, і казки, і віршики. На ставочку, літо. Бачите? А он, до речі, дивіться, який класний віршик. Кіт-воркіт ходить. Пишно кіт-воркіт, заглядає через пліт, бачить грушу із грушками та смачними горобцями. Язичком аж облизався та горобчика підкрався. Ну, в общем, такі милота. Про яблучко. Бачите? Он зміст. Зараз я вам покажу. Зима, весна, літо, осінь. Просто чудо. Бачите, віршики. І про літо, і там багато віршиків. Про осінь, про зиму. Зараз я ще покажу. Ну, ось така класна книжечка. сорок шість сторінок, вісімдесят гривень. Це дешево. Ну, мабуть, вона якби давно, ця книжечка у них. Ну, класна. Класна книжечка. А оця улибака знову улибається, да? Улибака. Да? Іди сюди. Улибака моя собака. Ой, ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ди-ди-ди-ди.
Ай, які розумнички, баловані дівчатка, да? Красотусики маленькі. Хороші. <laughs> Франька, Франька. <laughs> Ну, ті мої ляпатусики. Ой, такі дівчатка гарні. Да? Соловейки малесенькі. Дивіться, що я ще купила, Ксюшечки. сорок дев'ять гривень. Дивіться, який класний топік. Такий топічок. Тут такі зайченята гарнюсінькі вообще. І подушки. сто сорок дев'ять гривень одна подушка. Я подумала про це, що можна взяти дві подушки. Мішечки я буду шити мішечки із старого одіяла. І сто сорок дев'ять, ну, скажімо так, хай буде сто п'ятдесят, це дві подушки триста гривень. І це буде дешевше, чим я куплю їм спальне місце. Зараз такі дорогі місця. Я вчора зайшла, чот-, шістсот п'ятдесят гривень, знаєте, таке спальне місце, таке, там такий м, матеріал тоненький-тоненький, і Рубі зразу порве. А так і старого одіяло, одіяло там таке шерстяне, воно ха-, цупке. І такий, як мішечок, такий пошью, туди ці дві подушки. Та, собакам буде класно. Але я, знаєте, так зроблю. У мене є точно така, але вже стара подушка. Я візьму одну нову, а одну стару, ну, якби заміню. І буде одне спальне місце триста гривень. Я так от, я не знаю, думала, що мені їм взяти. І якщо вони те старе одіяло погризуть, нічого страшного, е, той мішечок. Там із одного воно велике, я можу зробити два мішечка. На-, наприклад, о-, одне вона погризе, я ві-, візьму друге. Ось. Ну, треба слідити, бо в мене лабрадорша, вона гризе. Коли вона нервує, вона інколи гризе. Дивіться, що ця красоточка робить. Мгм. Ой, красоточка. Так що фантазія, <laughs> інколи фантазія. Приходиться думати, як його зекономити. По тисячу, по тисячу п'ятдесят, тисячу п'ятсот, тисячу і до дві тисячі. Такі, знаєте, гарні, гарні місця спальні для собачок. Дві тисячі, отак як для Сенечки. Це можна зробити, чи з-, взяти ці пледи старі, зшити. І тут, мабуть, це так буде і вигідніше, і не так жалко, коли вони порвуть. А то, бачите, як, <laughs> як моя дівчинка зробила, порвала недавно, і, і що тепер?
Красотка, ай, красота! Щас я буду двері закривати, бо я тебе додому не пущу. Дивіться, бачите, викачалося. Скільки щастя. А, друга, дивіться, що друга робить. Добрий вечір уже всім. У нас повітряна тривога, а Таня тут зібралася обробляти розочку нашу від мучнистої роси і від всяких хвороб. Розвела я водички, фунгіцид. І зараз буду бистренько обробляти. І гортензії теж. Хвойні не треба, сказали, дерево оброблене, тому я хвойні не буду обробляти. І дивлюсь я паралельно Антон Гура. Думаю, чому я два дні назад його не подивилася. Він розповідає, Антон Гура, блогер дуже цікавий. І дуже у нього цікаві такі думки про ту пиль, яка була два дні назад. Я ще садила, садила свої рослини, півдня на вулиці провела, а потім ввечері трошки, як, да, <laughs> як трошки в носу була сухість, як чуть-чуть, як таке, знаєте, як сукровиця була. І він про це все розказує, що це може бути. Дуже цікаво, подивіться, Антон Гура, ну такі мислі цікаві. Якось я взагалі не замислювалася, що то за пиль. Казали, що з Сахари, а це непонятно що, відкода. Ну, як <laughs> хіміч. Дивіться, от подивіться, буде вам дуже цікаво. Я ще не додивилася до кінця. Щас буду дивитися і обробляти рослинки. Робі, помічниця. Гортензію я питала, в епіцентрі купляла цей засіб і сказали, можна для гортензії. Це бідненька трояндочка, вона така гарнюня, а листочки дивіться які.
Ну, все, буде добре їй. Тут даже оці, дивіться, як мошечки якісь. Прям літають біля трояндочки. Ну, щас вони всі кудись полетять в інше місце. Ці всі мошечки. Якісь такі біленькі мошки.